Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні будемо готувати лосось, запечений в духовці. Беремо форму для випікання, вливаємо 1 столову ложку олії і змащуємо форму за допомогою кулінарного пензлика. Вложуємо 500 грамів лосося. У мене 4 шматочки. Солимо з одної сторони. Перевертаємо шматок риби і солимо з другої сторони. Робимо такий масаж. А зараз беремо білий перець, посипаємо рибу з одної сторони і з другої сторони. Якщо нема білого перцю, можна і брати чорний. Знову робимо масаж. А зараз з форми вибираємо рибу. Відставляємо в сторону. Беремо одну цибулину, нарізаємо скибочками, тоненькими скибочками. Викладаємо кружечки цибулі на дно форми. То ми підготовлюємо подушечку для риби. Виклали шар цибулі. А зараз беремо один лимон, розрізаємо навпіл і нарізаємо півкільцями. А зараз зверху цибулі викладаємо шматочки лимона. Це ми підготували подушку для лосося. Зверху подушки викладаємо лосось. Зверху поливаємо трошки лимонним соком. Риба дуже любить лимонний сік. І так, рибу підготовили, а зараз будемо накривати фольгою. Накрили фольгою і ставимо духову шафу на 180 градусів на 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин, ви тільки подивіться, яка в нас гарна риба получилася. А який запах у мене в квартирі витає, я не можу вам розказати, дорогі друзі. Вибираємо рибу в тарілку, поливаємо соком з лимона. А зараз будемо куштувати. Ви тільки подивіться, яка гарна риба, сочна, смачна.
Я раджу, дорогі друзі, приготувати таку рибу найближчим часом. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.